Такі бороди носить тільки дронщик.
Борода суперова, як настрій?
Настрій так само. Суперовий. Ну, на нашій ділянці фронту обстановка достатньо напружена, але ми її контролюємо, тримаємо свої позиції і будемо тримати.
А у вас як? Що це за
Це перевіряв о п'ятій ранку в Авдіївці стан генераторів, тому що від генераторів залежить дуже багато. Ми підключені до системи спостереження, яка робилась теж завдяки покойному моєму другу Глебу Бабічу. Трохи зламав руку.
справу Гліба будемо продовжувати, правда?
Сто відсотків. Серце закарбувалось в своїй, в своїй правоті, що ми робимо добру справу.
Розкажи, будь ласка, що сьогодні привезли і наскільки воно вам треба взагалі?
О, сьогодні привезли дуже чудові коптери, які ми використовуємо для того, щоб вести розвідку, для того, щоб заносити невеличкі подарунки а, російській армії. О, також за допомогою таких дронів можна чудово коригувати власну і сусідню артилерію, за що нам артилеристи дуже вдячні, а, а орки не дуже. Так що це надважлива техніка, яку ми будемо ми зараз використовуємо і будемо використовувати надалі. Так що це насправді важливо.
У нас з міської ради шесть, шестеро людей в армії, взагалі з одинадцяти депутатів. З обласної ради ось
Я у прозапаса був, він на своєму дивізіоні, ми там з гвоздиками.
воюють, да. В обласній раді у нас з десяти депутатів раз, два, ще двоє, четверо. Ну, тобто всі воюємо. Ви під час війни завжди нам допомагали, тому хочемо вам вручити ось таку подяку невеличку, бо ми завжди відчуваємо вашу підтримку.
Тримай.
Як би тяжко зараз не було нам, і я знаю, що і в тилах ну, людям важко, втомилися, такий стрес постійний, напруга. Але треба триматись, тому що сьогодні ми ще на день ближче до перемоги. І так кожного дня прокидатися з цією думкою, що перемога на день ближче. І армія, Збройні сили, і взагалі все українське військо ніколи не покине свої позиції, буде тільки повертати свою землю.